Казка про жорна. Жили колись у давнину дід та баба. Були вони дуже-дуже бідні. Щоб якось себе прогодувати, ходили вони до лісу та збирали жолуді. Ті жолуді розтирали, пекли перепічки або варили кашу. Так і харчувалися. Ось один жолудь упав у погріб, пустив там коріння і почав рости. Полізла якось баба в погріб, а там молодий дубок. Виріс уже в погрібі до стелі, ось-ось підлогу проб'є. А ти часом не заплутався? Те, що в погребі стеля, у хаті підлога. Баба покликала діда. Прийшов він із сокирою, але не дубочок зрубав, а прорубав підлогу навколо дерева. Нехай, мовляв, росте. Дуб ріс надзвичайно швидко. Виріс уже й в хаті до стелі. Дід не став вагатися, а прорубав дах. Дуб росте й росте, виріс уже до самого неба. Ось баба й каже дідові: полізь-но на цей дуб, може, наверху жолуді рясно вродили. Дід вліз на дуба і дивується. Висять на гілках жорна та сидить півень. Півень каже: «Добрий день, діду, ось тобі й даруночок від дуба. Візьми ті жорна та й мене теж». Дідусь зрадів, узяв під пахви жорна і півника та й зліз униз. Баба теж зраділа, то були такі бідні, а тепер у них є і жорна, і півень. Почала баба жорна крутити, і сталося диво. Раз крутне, вискочить млинець, другий крутне – паляниця, третій крутне – пиріг з яблуками та ще й полумисок із варениками. Ледве-ледве баба себе спинила, бо всіляких страв було уже повно. За один раз не з'їси.
Щоб добру не пропадати, запросили в гості сусідів. Вони ж у скрутні часи тим бідолахам допомагали. Сусіди дуже дивувалися тому несподіваному багатству, а дід з бабою все відверто їм розповідали. І про жолудь, і про погріб, і про дубок, і про жорна. З тими жорнами стали старі жити та добра наживати. Та ось дізнався про ці жорна пан, а був він заздрісний і жадібний. Прислав пан до старого подружжя слугу. Мовляв, чи не позичити жорна, бо гості приїхали, а пригощати нічим. Старі взяли й позичили, а пан усе не повертає та не повертає. Пішла баба та й каже: "Пане, поверніть жорна". "Заждіть трохи, каже пан. Вони чекали, чекали, терпіли, терпіли, не повертає пан. Пішов дід. "Пане, поверніть жорна". "Які жорна? Нічого не знаю, нічого я в вас не брав". Заплакали гірко старі. Знову ми будемо бідними, знову доведеться жолуді нам збирати. А півник і каже їм: "Не журіться, старі, піду я до пана й принесу вам жорна". "Куди ти підеш, півнику? Пан жорна забрав і тебе забере". "Ні, каже півень, піду". Пішов. Іде та йде. Аж раптом бачить, біжить назустріч лисиця. "Півнику, півнику, я тебе з'їм". "Не їж мене, бо маю дуже-дуже важливу справу". "Яку таку справу?" "Пан у діда та баби чарівні жорна відібрав. Треба їх повернути". "Ото справа так справа. Візьми й мене із собою, може, я тобі в пригоді стану. Залізай до мене в торбу". Лисиця залізла, пішов півень далі. Бачить, біжить назустріч вовк. "Півнику, півнику, я тебе з'їм". "Не їж мене, бо маю дуже важливу справу". "Яку таку справу?" "Пан у діда та баби чарівні жорна відібрав, треба їх повернути".
Ото справа так справа. Візьми й мене із собою. Може, я тобі в пригоді стану. Залізай до мене в торбу. Вовк заліз. Пішов півник далі. Бачить, іде назустріч ведмідь. Півнику, півнику, а я тебе з'їм. Не їж мене, бо маю дуже важливу справу. Розказав півник ведмедю про чарівні жорна та про хитрого пана. Ведмідь теж у торбу поліз. Ось дістався півник панського двору, зайшов і кричить: «Віддай, пане, жорна!» Пан почув, що півень таке кричить, та дуже розлютився. Спіймав його та кинув разом із торбою в загороду до гусей, щоб вони його побили й поскубли. Кинулися гуси до півня, а він не розгубився, відкрив торбу та випустив на гусей лисицю. А тій тільки того й треба. Поскручувала вона гусям шиї та добре поласувала. А півень вибрався з тієї загороди та ще гучніше кричить: «Пане, віддай жорна! Бо вони не твої, а бабині та дідові, віддай!» Пан ще більше розлютився, кинувся півня ловити, піймав і кинув у кошару до баранів, щоб ті його ногами потоптали та рогами затовкли. Кинулися барани до півня, а той знов не розгубився, відкрив торбу та випустив до баранів вовка. Півнику, братику, зрадів вовк, невже це все моє? Та й винищив усю кошару. Ото наївся, так наївся. А півник вибрався з кошари та й кричить на всю горлянку: «Пане, віддай жорна! Віддай!» Пан побачив, що сталося з його баранами, та розлютився вже остаточно, ганявся за півником, ганявся, спіймав і вкинув у хлів, де були корови. Нехай вони того півника рогами затовчуть, а півень відкрив торбу та й випустив до корів ведмедя. Оце так пощастило, заревів ведмідь, та й розпорядився, як сам знав. А півник від пана не відстає. Віддай жорна, віддай жорна, віддай жорна.
Пан мало з глузду не з'їхав, спіймав півника та кинув його в колодязь. Відважний півник почав воду з колодязя пити. Пив, пив та всю випив. І знову горло дере. Віддай, пане, жорна! Віддай, бо гірше буде. Пан знову півника спіймав і кинув його в піч у самісіньке полум'я. Та півник і у вогні не розгубився. Усю воду із себе випустив та й залив в полум'я і знов своє. Віддай жорна, віддай жорна! Пан нарешті зрозумів, що нічого з півником не вдіє. Віддав йому жорна. Приніс півень жорна додому. Дід та баба зраділи, почали жорна крутити. З'явилися в них і млинці, і паляниці, і пиріжки, і варенички. Скликали до себе сусідів, усіх почастували та ще й із собою дали. І я там був, сів на ослінчик, з'їв млинець та млинчик, та ще й із м'ясом пиріжок та солоний огірок. А ті жорна і досі у когось є. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.